Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 21:30 відбудеться матч у німецькій Бундеслізі. Дортмундська Боруссія у себе вдома на Зігналь Едуно Парк. Команда Нурі Шахіна буде приймати ліверкузенський Баєр. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про цей неймовірний матч. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимося взагалі то шанси на перемогу. Ну, шанси плюс-мінус рівні. 34% вважають, що переможе Дортмунд, 26% вважають, що буде нічия, та 40% вважають, що переможе ліверкузенський Баєр. Тобто невеличку все-таки перевагу ліверкузенцям віддають. До речі, друзі, подивитися останні 5 матчів, то перевага та є в Дортмунда. Якщо беремо останні 5 матчів, дві перемоги має Боруссія, дві нічиїх та одну перемогу має Баєр. Якщо беремо матч, який відбувався 6 лютого 2022 року, то Баєр з рахунком 5-2 на Зігналь Ідуна Парк перемагає Боруссію. Але після того 6 серпня 2022 року Дортмунд перемагає з рахунком 1-0, Марко Ройс забиває переможний м'яч. Це сезон якраз 22-23, да? 29 січня 23 рік Дортмунд на виїзді перемагає, голи Адеємі та автогол Тапсоба приносять Дортмунду перемогу. Ну а в минулому сезоні 23-24 команди розписали асинхронні нічиї. Спочатку на Байері, на Байер Арена. 1-1 команди розіграли нічию. І, до речі, Дортмунд забивав та першим. Рейерсен на 5 хвилині забив, Боніфейс рахунок зрівняв на 79 хвилині. А 21 квітня 24 року Ніклас Фюлькруг на 81 хвилині вивів Дортмунд вперед, але Станішич на 90 плюс 7 хвилині рахунок у матчі зрівняв. То Дортмунд був дуже близький, щоб виграти Байер. Тоді взагалі той Байер минулого сезону 23-24 жодного матчу ж Байер в німецькому Бундеслізі не програв. І Дортмунд був прям дуже близьким, щоб справді, ну, перемогти цей Байер і зупинити їх. Байер там взагалі тільки Аталанті програє. Просто якийсь неймовірний взагалі сезон. І справді від Хабі Алонсо та від його підопічних Дортмунд виглядав, Байер, перепрошую, Байер виглядав доволі таки потужно в минулому сезоні. Ну, в принципі, Дортмунда також, Дортмунд і до фіналу дійшов. Ось при Едіні Терзічі це було. В принципі, команди справді непогано провели минулу кампанію. Якщо казати про нинішню кампанію, то Байер другий. Байер б'ється за чемпіонство. 32 бали має Байер. Ну, в принципі, Айнтрахт і Ляйпциг останнім часом, бачите, дві поразки тут в Айнтрахта, одна нічия. Втрата очок, і Байер взагалі, якщо брати останні 5 матчів, то у Байера найкраща взагалі серія, 5 перемог, І Байер на 4 очки відстає від Баварії, одну поразку має Байер, 5 нічиїх та 9 перемог, 37 забитих м'яча, 21 м'яч пропущено, плюс 16 різниць забитих та пропущених. У Байера, якщо казати про Дортмунд, то у Дортмунда 4 поразки, 4 нічиїх та 7 перемог, 25 залікових пунктів у пасиві, 28 забитих м'яча, 22 м'яча пропущено, плюс 6 різниць забитих та пропущених у Боруссії. Останні 5 матчів команд, 3 нічиїх було у Дортмунда та 2 перемоги. Друзі, а ось, до речі, в останні матчі Дортмунда. Ну ось Вольфсбург вони перемогли, нічия була з Хоффенхаймом, Барселоні програли в рівній битві, з Баварією дуже хороший матч був. Тобто, в принципі, Дортмунд на ходу. Дортмунд на ходу в усіх матчах, особливо на Зігналь Едуна Парк. Дортмунд ще жодну... Ні, програли вони Барселоні, да. Але, знаєте, все одно на Зігналь Едуна Парк Дортмунд і справді прям дуже важко обіграти, тому що справді Дортмунд дуже успішно виступає в рідних стінах, ну і проти Барселони, хоч і програли, да, Дортмундці, але в принципі в рівній битві та програли. Я вважаю, що Дортмунд Барселоні не поступався в тому матчі. Якщо казати про Байер, то у Байера, ну ось була ось поразка від Ліверпуля 0-4. Ну і в принципі далі Байер набирає хід, і Баварія тут обігрують вони в кубку, до речі, Інтер обігрують, Аугсбург, Фрайбург. Ну і справді на ходу Байер, да, була поразка від Ліверпуля, ось 0-4 на Енфілді, ну і все. Після цього Байер набрав хід, доволі-доволі таки непоганий. Тому завтра справді супер битва на нас з вами очікує, тому що обидві команди, в принципі, в непоганій формі перебувають. У Дортмунда Мане, Ніклас Зюле, Антон, Кабар, Пасхаль Гросс не зіграють, ну Пасхаль Гросс через перебір жовтих карток, Мане, Зюле, Антон, Кабар через травму, їм хочеться побажати всього найкращого. Участь Хофмана під питанням, Адлі, Боніфейс, Белосян точно не зіграють завтра, а Хофман, можливо, і зіграє, можливо, буде в заявці, тому що у нього також була травма. Тож да, завтра зустрічаються дві дуже хороші, сильні команди. Ось, і справді я очікую дуже неймовірної битви. Тому що справді, та, ну я ж кажу, обидві команди та на ходу, і Дортмунд, і Байер. І справді, і Дортмунд, і Байер, вони на ходу. На Сигналь Ідуна Парк Дортмунд виступає дуже успішно, хоча да, Байер обігрував 5-2 в 22-му році, і справді легендарний матч, але якщо так подивитися матчі Дортмунда та Байера, вони завжди були цікавими. Друзі, подивіться будь-який рік, завжди були цікаві матчі між цими командами, завжди. Тому я однозначно думаю, що обидві команди заб'ють, і Дортмунд заб'є, і Байер заб'є. В принципі, обидві команди вдосталь забивають. Байер наколотив 37 м'ячів, Дортмунд 28. Тобто вдосталь забивають. Вдосталь забивають.
Ось, тож обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка. Знаєте, друзі, я все-таки віддам перевагу Дортмунду. Ви знаєте, не Байеру, да, друзі, Дортмунду. Я віддаю перевагу Боруссії Дортмунд. Команда Нурі Шахіна набрала непогану форму також, да, була поразка від Барселони. В принципі, Дортмунд сильними командами, там, з Баварією, з Барселоною, да, на Зігналь Ідуна Парк Дортмунд дуже здорово грає. Ось якщо грали би на Байер Арені, я би віддав би перевагу Байеру. І тут фактор рідного стадіону команди, в принципі, та рівня. І ось фактор рідного стадіону, я вважаю, у таких матчах відіграє ключову роль. А ми знаємо, що на Зігналь Ідуна Парк у Дортмунда неймовірна просто підтримка. І будь-яка команда. Це як Енфілд. Це як Енфілд, в принципі, там також вболівальники дуже здорово свою команду підтримують. І справді тиск трибун там просто неймовірний. Я думаю, що Байер це, звичайно, чи не налякає чинних чемпіонів Німеччини, ну все-таки тиск обов'язково буде. Зігналь Ідуна Парк. Не знаю, в мене таке, друзі, внутрішнє відчуття, що Боруссія точно не програє Байеру. Скоріше за все, друзі, якась нічия буде. Або 1-1, або навіть, можливо, і 2-2. Тому що, в принципі, обидві ті команди, можливо, навіть і 3-3. Тому що, я ж кажу, ці матчі дуже цікаві. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Боруссія Дортмунд, як мінімум, Байеру не програє. Це може бути, я думаю, як і нічия, так і мінімальна перемога Дортмундської Боруссії. Ось, наприклад, з рахунком, можливо, 2-1. Але скоріше за все, я думаю, що, друзі, буде якась нічия. Тож, основна моя думка, да, мій основний прогноз, моя думка, це обидві команди заб'ють, та Дортмунд, як мінімум, Байеру не програє. Я думаю, якось так буде. Скоріше за все, якась нічия знов таки. 1-1, можливо, 2-2. Але думаю, що скоріше за все якась буде нічия. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним я тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.